Щиро вас усіх вітаю, мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні я хочу вам розказати і показати, як в'язати ось таке ідеально рівне коло, без усіляких шестикутників, без петель підйому, без переходів. Як ви бачите, моє коло майже не видно, де закінчується. Ось в цьому місці в мене закінчився мій ряд. І це коло я пров'язувала візерунком стовпчик в розкіл. Виглядає дуже гарно, як ви бачите. Такий він з лицьової сторони і ось такий він з виворотньої сторони також дуже гарно виглядає. Так, і е, моє коло е, має тринадцять рядів і діаметр його двадцять два сантиметри. А що для того я брала, щоб зв'язав, зв'язалося таке коло, я взяла ось таку пряжу, але ви можете брати любу іншу пряжу, любого метражу, любого виробника. В моєму випадку, для того, щоб я отримала діаметр двадцять два сантиметри, і при тринадцяти рядочках я взяла ось таку пряжу Макраме ікс ель, це сто відсотків поліестер, в двохстах п'ятдесяти грамах сто тридцять метрів. Також я брала для вив'язування цього кола гачечок номер п'ять і брала ще один меншого розміру три з половиною, тоді, коли в другому рядочку кола я не могла зайти в стовпчик. Тоді я витягувала шнурочок гачком меншого розміру. Також вам раджу. Також вам знадобиться маркер, лічильник рядів, голка для поховання кінчиків, ножиці, лінійка для вимірювання вашого діаметру і велике бажання щось зв'язати. Розпочинаємо ми наше коло в'язати з кільця амігурумі. Для тих, хто знає, як в'язати кільце амігурумі, пропускайте. Для тих, хто ні, дивіться уважніше. Беремо ниточку, закидуємо на нашого вказівного пальчика і обгортаємо його навколо пальчика ось таким чином. Притримуємо нашу ниточку великим пальцем. Далі беремо нашого гачка, вводимо гачок під нашу першу ниточку, ось цю. Далі підтягуємо другу ниточку, протягуємо петлею її і вже за допомогою основної нитки ми пров'язуємо перший стовпчик. Але цей стовпчик ми не враховуємо в кількість стовпчиків, які нам потрібні на нашому кільці.
Далі ми знімаємо наше кільце з пальчика. Як ви бачите, в нас наразі є кільце і ниточка, і вже в другу петлю ми пров'язуємо, захвачуючи обидві нитки, які в нас е, наразі є. Захвачуємо обидві нитки, захвачуємо нашу ниточку, протягуємо петлю і пров'язуємо нашого першого стовпчику. От тепер він враховується як перший стовпчик. Е, всі останні стовпчики не затягуйте, бо в наступному ряді ви не зможете пров'язати прибавки. Отже, перший стовпчик у нас зроблений, далі пров'язуємо іще п'ять. Рахуємо кількість наших косичок поверху. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх повинно бути шість. Тобто перший ряд ми робимо шість стовпчиків. В даному випадку кола ми робимо шість стовпчиків без накиду. Далі беремо за маленький кінчик і підтягуємо, тримаючи наше, наше в'язання ось так, підтягуємо трішечки ниточку, затягуємо, але не дуже щільно. Ми потім її затягнемо щільно вже коли ми зробимо наше коло. Наразі не потрібно її сильно затягувати, бо вона також регулює е, ось ці стовпчики. Далі дивимось на наші стовпчики. Якщо ми пров'язуємо звичайно стовпчики під ось цю косичку, ось так, то в даному випадку ми повинні пров'язати в косичку, ось цю, яка знаходиться у нас між, бачите, основними косичками в нас є стовпчик, ось цей. Ось сюди ми повинні ввести наш гачечок, але так, щоб він вийшов на звороті між ось цими двома ниточками. Бачите, ось поверху йде ниточка, це стовпчик, далі йдуть дві ниточки, ось між ними ми повинні вивести наш гачок. Вивели. Дивіться, щоб на, на нашому гачку була не дуже розхлябана петля, але щоб вона була і не сильно затягнута. Далі витягуємо нашу нитку, пров'язуємо першу, перший стовпчик і сюди вводимо наш маркер.
В цьому рядочку ми повинні зробити шість прибавок, тобто в кожен стовпчик ми повинні пров'язати по два стовпчики. Перший стовпчик ми вже пров'язали, далі сюди ж ми вводимо наш гачок і пров'язуємо. Дивіться, щоб він у вас вийшов рівно посередині, ось сюди він повинен вийти, і пров'язуємо другий стовпчик. Далі шукаємо наш другий стовпчик з першого ряду, ось він. Також вводимо гачок посередині, дивимося на зворотній, щоб він вийшов рівно посерединки між ниточками, ось так. Ось для цього нам потрібно було в'язати не дуже щільно наш перший ряд, бо якщо ви будете пров'язувати щільно, то ви не зможете всунути свій гачок. Знаходимо третій стовпчик, ось він у мене йде. Вводимо гачок, з вивороту дивимося, щоб він у нас зайшов рівно посерединки. Пров'язуємо в цей стовпчик два стовпчики без накиду. Якщо у вас ваш гачечок не заходить в стовпчик, скористайтесь гачком меншого розміру. Тобто, в моєму випадку я взяла три з половиною, ви також можете взяти такий гачечок. Я вам зараз покажу, хоча мені це не потрібно, але я вам зараз покажу, що потрібно робити. Так, дивіться, от, наприклад, у вас наступна петля, ви не можете ввійти гачком великого розміру, ви доволі таки робите величеньку петелечку. Далі вводите гачечок меншого розміру в стовпчик. Дивіться, щоб у вас він вийшов рівненько посередині, щоб не було ніяких з боків. Витягуєте ниточку, ось так. Далі берете вже основний гачек, гачочок, так, ось так, підтягуєте, підтягуєте цю ниточку і цю до однакового розміру, щоб у вас і ця петля, і ця була, петля були однакові. І пров'язуйте вже стовпчик. Ось для цього вам потрібен гачечок меншого розміру. Так, і дивіться уважно, перерахуйте кількість косичок по верху. У вас повинно бути дванадцять косичок. Так, рахуємо. Враховуємо ту косичку, яку, в якої в нас стоїть маркер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ось у мене останній стовпчик. І я в нього пров'язую одинадцять і дванадцять. Так.
Все, другий стовпчик у нас, другий рядочок у нас пров'язаний. Обов'язково відмічайте рядочки на вашому лічильнику, для того, щоб ви знали, скільки рядків ви пров'язали. Далі знімаємо наш маркер. І наступно, наступний ряд ми будемо чередувати з вами прибавку без прибавки. Отже, перший стовпчик ми також ось в'яжемо в, в розкіл. Ось у нас косичка поверху, ось у нас стовпчик. В цей стовпчик ми в'яжемо стовпчик без накиду один, без прибавочки. І одразу ж сюди ми вводимо наш маркер. Ось так. В наступний стовпчик, ось цей, де в нас був розкіл, ми в'яжемо з прибавкою. Тобто в цьому стовпчику у нас повинно бути два стовпчики без накиду. Вже наступні ряди вже буде не так важко пров'язувати, і вже, можливо, вам і не знадобиться додатковий гачок. Так, в третю ми пров'язуємо без прибавки, в четвертий ми пров'язуємо з прибавкою. І так чередуємо до кінця нашого ряду. В цьому ряду в нас повинно бути вісімнадцять стовпчиків без накиду. Обов'язково перераховуйте, щоб у вас в наступному ряду не було ніяких <laughs> неприємних таких казусів. Отже, дов'язуємо самостійно наш ряд до кінця. Дов'язавши майже до кінця, до кінця, якщо ви починали з одного стовпчику, то повинні завершити ваш ряд прибавкою. Дру-, третій ряд в нас закінчено. Відмічаємо на лічильнику, знімаємо маркера і пров'язуємо четвертий ряд. Четвертий ряд ми будемо пров'язувати, чередуючи два стовпчики з, на-, з прибавкою. Отже, в перший стовпчик ми робимо стовпчик, вдіваємо наш маркерочок і робимо сюди прибавку. Далі ми пров'язуємо два стовпчика. Дивіться, щоб у вас гачечок входив рівно всередину стовпчика. Так, один, два. В третьому стовпчику ми робимо прибавку. Далі пров'язуємо два стовпчики без накиду, без прибавок, прибавка, Два стовпчики, прибавка. І так до кінця ряда. Ви починали в'язати з прибавки, тож повинні завершити. У вас перед маркером повинно бути два стовпчики. І в цьому рядочку у вас вже повинно бути двадцять чотири отаких косички. Самостійно дов'язуємо. Наступний п'ятий ряд у нас повинна бути прибавка з трьома стовпчиками чередування. В перший стовпчик ми пров'язуємо просто стовпчик. Дивимося уважно. Одразу ставимо нашого маркера для зручності. Далі пров'язуємо другий стовпчик. Далі ми робимо прибавку. Для чого ми їх робимо е, різно? Для того, щоб у вас вийшло ідеальне коло, щоб воно у вас не було шестигранне, шестикутне, щоб у вас воно було рівненьке. Зробили прибавку, далі робимо три стовпчики без накиду, без прибавок. Прибавка. І так до кінця ряда ви вже чередуєте прибавку з трьома стовпчиками. Так. Раз, два, три. Тут у мене прибавка вискочила. Чередуєте три стовпчика між прибавками. Ви починали в'язати цей рядочок з двох стовпчиків, тож повинні завершити одним стовпчиком. Так, в цьому п'ятому рядочку у вас повинно бути вже тридцять ось таких косичок. Шостий ряд. Ми розпочинаємо з е, стовпчика. І в цьому рядочку ми будемо чередувати чотири стовпчика з прибавкою. Так, робимо одразу маркер. І в наступний стовпчик ми робимо прибавочку. Тобто ми розпочали одним стовпчиком, далі в нас йде прибавка. Далі ми пров'язуємо чотири стовпчики.
І чередуємо чотири стовпчики з прибавкою. Ми починали з одного стовпчика, тож ми повинні закінчити трьома стовпчиками без накиду. І в нас повинно бути в цьому шостому рядочку ось таких тридцять шість косичок. Самостійно дов'язуємо до кінця шостий ряд. Наступний сьомий ряд ми будемо чередувати п'ять стовпчиків. Одразу на початку пров'язуємо п'ять стовпчиків. В перший ставимо обов'язково маркер. Дивіться уважно, щоб у вас гачок проходив між двома нитками. В шостий стовпчик ми робимо прибавку. Далі опять пров'язуємо п'ять стовпчиків, прибавка. І завершити коло ми повинні прибавкою. В цьому рядочку, в сьомому, у вас повинно бути ось таких сорок дві косички. Самостійно дов'язуємо до кінця сьомий ряд. В восьмому ряду ми чередуємо шість стовпчиків з прибавкою. Пров'язуємо на початку нашого ряду три стовпчики. Не забуваємося про маркер. Далі робимо прибавку. Далі пров'язуємо шість стовпчиків, прибавка, шість стовпчиків, прибавка. Починали ми трьома стовпчиками, тож ми повинні завершити також трьома стовпчиками. І в цьому восьмому ряду у вас повинно бути сорок вісім ось таких косичок. Самостійно дов'язуємо ряд до кінця. В наступному, в дев'ятому ряду, ми чередуємо сім стовпчиків з, з прибавкою. Починаємо ми пров'язувати наш рядочок з семи стовпчиків. Далі робимо ми прибавку. І далі чередуємо ми сім стовпчиків прибавка і закінчуємо наш дев'ятий ряд прибавкою. І в дев'ятому рядочку в нас повинно вже бути ось таких п'ятдесят чотири косички. Давайте самостійно дов'яжемо дев'ятого ряда. Десятий ряд ми чередуємо вісім стовпчиків з прибавкою. Наразі в цьому ряду ми починаємо пров'язувати наш ряд з чотирьох стовпчиків, не забуваємося про наш маркер.
Далі ми робимо прибавку, далі вісім стовпчиків, прибавка і завершуємо наш ряд чотирма стовпчиками без накиду. В цьому рядочку, в десятому, у вас повинно бути ось таких шістдесят косичок. Самостійно дов'язуємо десятого ряду. В наступному одинадцятому ряду ми будемо чередувати дев'ять стовпчиків з прибавкою. Розпочинаємо наш ряд з дев'яти стовпчиків, далі робимо прибавку, пров'язуємо наше коло до кінця і завершуємо наш ряд прибавкою. В одинадцятому ряду у вас повинно бути ось таких шістдесят шість колосочків, ось таких. Самостійно дов'язуємо одинадцятий ряд. В дванадцятому рядочку ми будемо чередувати десять стовпчиків без е, накиду з прибавочкою. Розпочинаємо ми рядочок з п'яти стовпчиків, далі робимо прибавку, далі пров'язуємо десять стовпчиків і по, по малюнку дов'язуємо до кінця наш рядочок і завершуємо наш ряд п'ятьма стовпчиками без накиду. В дванадцятому рядочку у вас повинно бути сімдесят два ось таких колосочки. Самостійно дов'язуємо дванадцятий ряд. Так, наступний ряд в мене більш всього, що буде вже е, крайній, <laughs> тобто я вже майже дов'язала вже свого круга. І настав час стягнути нашу серединочку. Так, дивіться, у вас є ниточка, яка виходить. Підтягуйте її якомога тугіше, стягуйте якомога тугіше її. Ось так. Спереду її зовсім не видно. Так, після того, як ви затягли, вже сховали ниточку, ви замірюєте своє коло, яка у вас наразі є вже діаметр вашого колу. В мене вже двадцять сантиметрів, мені залишився всього пров'язати один ряд, і моє коло буде завершене. Це в мене тринадцятий рядочок, і я в тринадцятому рядку буду чередувати одинадцять стовпчиків з прибавкою. Починаю я свій тринадцятий ряд з прибавки. Так простіше буде. Одразу ставлю маркер. І е, далі я в'яжу одинадцять стовпчиків, прибавка, одинадцять стовпчиків, прибавка і закінчую свій тринадцятий ряд одинадцятью стовпчиками без накиду. Самостійно пров'язуємо тринадцятий ряд. Так, я закінчила вже свій тринадцятий ряд. Як ви бачите, в мене ось зроблена петля, і тепер нам ми, потрібно її закрити, цей ряд. Для цього ми відрізаємо нашу нитку.
Знімаємо нашого маркера. Далі ми нашу ниточку ось цю витягуємо, беремо наш гачок, вводимо в другу петлю від гачка, точніше, ну ось після останньої петлі вводимо гачок в другу петлю, витягуємо нашу ниточку ось таким чином. Далі заходимо з виворотнього краю, вводимо гачок в петельку, яка у нас була останньою. Ось бачите, отак. Підхвачуємо нитку і виводимо її на виворіт. І наразі у нас закрито без вузлів і без видимого переходу. Ось так. Наше коло ідеальне, рівне, без шестикутників, без усіляких вуглів. Тоді вже на вивороті ми заховаємо нашу ниточку за допомогою голки, протягнувши її в попередньому рядочку вздовж, як ми це робили з ниточкою на початку нашого в'язання. Всім дякую за увагу. Буду вдячна вам за вподобайки, коментарі і підписку. Бувайте, була з вами ваша Олена.